Вітаю, друзі, слава Україні! У мене часто виникає дилема перед підготовкою вечірнього тематичного випуску, а на яку тему він має бути. Ну, цього разу, взагалі-то, попередньо я думав, що ота нашуміла історія з заявами першого віце-спікера Слуги Корнієнка, що вона заслуговує на те, щоб її трошки ширше і глибше розібрати. Тому що там є деякі речі, про які в нас якось не особливо активно люблять згадувати. Але ми вже зробили з Олександром Сирцовим на його YouTube-каналі більш розгорнуто програму на цю тему. Воно вже опубліковане, те інтерв'ю, і тому я його завтра, напевне, оприлюдню посилання в себе на Телеграмі, хто там підписаний. А тут, в YouTube, я думаю, що буде краще зачепити, такий зробити більш-менш ширший мікс і загальне охоплення певних речей, які відбуваються в нашій зовнішній політиці. І яка роль України в деяких тенденціях, які всім нам ой як не подобаються, і ой як можуть нести загрозу і нам, і не тільки нам. Оце отой рідкісний випадок, коли, на відміну від всіх тих мрій зелених про те, що там мирний план Зеленського, це вселенська якась ініціатива, яка всьому світові принесе щастя, насправді якраз в негативі, в поганому прикладі, в поганих певних результатах ми дійсно можемо мати дуже серйозний вплив на міжнародну політику далеко-далеко поза межами і української держави, і чисто наших внутрішніх інтересів. І от про це, я думаю, нам сьогодні слід поговорити. Але перед тим, як завжди, коротенькі нагадування. Якщо хтось досі не підписався на мої YouTube і Telegram-канал, а вони десь взаємодоповнюються. Те, що я говорю на, пишу на Телеграмі, я вже, як правило, не відображаю в YouTube. Те, що я виговорю в YouTube, виговорююся, мені вже якось складно ще до цього це викладати ще на письмі. Тому це буде найкращий варіант, якщо ви хочете бачити десь ширше коло позицій, поглядів, аналітики тощо, підписатися на обидва канали. Якщо хто не підписався, буду дуже вдячний за вашу підписку. Так само нагадую, що якщо ви поділяєте мої погляди і думки, якщо ви підтримуєте цей контент, буду неймовірно вам вдячний за ваші численні перегляди, за поширення, посилання, рекомендації, вподобайки, коментарі тощо. Це, крім всього іншого, ще й стимулює YouTube за тими невідомими нікому параметрами, якимись там алгоритмами, піднімати його трошки вище в стрічці рекомендацій. От відговорив стандартну фразу, мені весь час кажуть, не забудься її говорити, пишуть мені в коментарях глядачі. От не забувся, відговорив. А тепер переходимо до питань, до подій. Ну, насправді, сьогодні відбулася цікава подія в Києві. Це засідання Ради Європейського Союзу на рівні міністрів закордонних справ. І ми до неї зараз дійдемо. Це потрібно, це важливо і це корисно для України в будь-якому випадку. Але я все-таки хочу почати з того, що ми пережили, спостерігаючи за деякими подіями в США. Тому що США – це головний наш міжнародний союзник, міжнародний партнер, <clears throat> І в тому числі це головний спонсор бюджету України, який Україна не тільки через війну, але й через абсолютно жахливу бездарність цього зеленого, цієї зеленої влади неспроможна сформувати і збалансувати. І тому від того, що робиться в Сполучених Штатах Америки, в нас дуже багато що залежить. Так от, цей тиждень, який переповнений міжнародними новинами, весь минулий, він дійсно був прямим продовженням певних подій в Сполучених Штатах Америки ще трошки попереднього часу. Чим далі, тим більше ми бачимо, що Зеленський в Сполучених Штатах напартачив дуже сильно. Те, що я описував тоді в окремих спеціальних відеозаписах, це теж були серйозні речі, але, але ми ще не бачили всієї глибини. Насправді проглядається, що там було щось набагато гірше. Міг бути якийсь конфлікт, могли бути дуже прямі вимоги з боку Джо Байдена в закритій частині. Це, що проскочило назовні, це була демонстрація того, що медовий місяць закінчився. Зеленський туди приїхав знову, розпустивши як павич хвоста е, в вигляді там закінченого нарциса, і йому вказали на його місце. Може, це навіть чомусь було б і на краще, якби за цим не йшли наступні проблеми. Сполучені Штати Америки, як це досить часто буває, особливо коли більшість в Палаті представників представляється опозиційною до президента партією, а так зараз саме і є, в цій ситуації опинилися в умовах шатдауну, коли не можна ухвалити бюджет. І в такому випадку зупиняється більшість, абсолютна більшість фінансових витрат. В цій ситуації е, спікер Палати представників і певна частина конгресменів-республіканців допомогли демократичній меншості усе ж таки ухвалити тимчасовий бюджет. Спікер чітко сказав: я можу пожертвувати своєю політичною кар'єрою, але я не буду жертвувати Сполученими Штатами Америками, Америки її інтересами. І тут це дуже показова річ, яка так не схожа на багатьох наших політиканів. Особливо згадайте ось ту і опозицію, і навіть опозицію, яка була членами коаліції у період, коли був президентом Порошенко. Як вони діяли за принципом «чим гірше, тим краще». Чим більше насолити своєму президенту, чим більше нагадити українській державі, тим краще. А потім сказати, дивіться, вони ж не справляються там з цією владою, з повноваженням, з усім. Так от, для нас, в принципі, за будь-яких обставин добрий варіант, що ухвалений тимчасовий бюджет на сорок п'ять днів. Як добрий, скажете ви? Адже ж там не передбачене фінансування для України. А за це подякуйте Зеленському. До останнього того візиту Зеленського в США діяв все-таки принцип: Україна не прив'язується до внутрішньоамериканських проблем. Допомога Україні іде окремим параметром. Все, це закінчилося. Перше, що ми чули ще під час візиту, коли сказали лідери республіканців, що ми не будемо голосувати за підтримку України доти, доки там Байден не поступиться в питанні міграції. Це не стосується України, це Латинська Америка. От така історія. Насправді ми мусимо усвідомлювати, Зеленський добився того. Українська проблема круто пішла в певне піке, зафіксувалася на певному рівні. І отут ми маємо дуже добре сильно подякувати деяким людям США. Неймовірно дякуємо президенту, не нашому, звичайно, Сполучених Штатів Америки. Він зробив кілька ініціатив і заяв, дуже корисним для України. І от саме на фоні того, що був ухвалений тимчасовий бюджет без програм для України, просто з Україною він вже не проходив. Певна частина республіканців навідріз відмовлялася голосувати за фінансування підтримки України. От так дожилися. Оце вам двохпалатна і двохпартійна підтримка США, про яку таким задоволенням свої дописики публікував Єрмак. Менше Єрмака треба було тягати по Сполучених Штатах Америки. Всі знають, хто він такий, і це дуже сильно б'є по нашому іміджу. Так от, президент Джо Байден, звичайно, не Зеленський, висловив з ініціативами і добивається закону про відновлення і певні додаткові фактори фінансування України. Це дуже хороша ініціатива і виглядає на те, що це відбудеться. Маємо ще подякувати спікеру пану Маккарті, який, ризикуючи свою кар'єрою, таки підтримав створення тимчасового бюджету, тому що якби був шатдаун, це все, це повне блокування, це параліч. Ніщо для України б не могло піти. Ну, крім того, що ухвалено раніше. Дякувати цьому, все ж таки, зміни певні і доповнення цього тимчасового бюджету можливі, і я надіюсь, що вони будуть. Це те, що є. Наші ж, звичайно, що? Ну, наші, що Маркарова, що Кулеба, розказують тільки, все в порядку, все в порядку, там нам же щось виділили до того, це ж нікуди не зникне. Воно теж могло б зникнути, слава Богу, не зникне. А далі сорок п'ять днів. А після сорока п'яти днів, що думаєте, через сорок п'ять днів схвалять основний бюджет і отак сходу різко все піде? Ні, так сходу різко все не піде, буде велетенський проміжок часу. І тому насправді у нас міг би бути провал порядка двох місяців у фінансуванні. Це було б абсолютно катастрофічно. Тому безвідповідальність наших посадовців, які тільки хочуть представити, що все в порядку, ну вона просто аж пре. Надя... Дякувати Богу, в Сполучених Штатах Америки думають про Україну більше, ніж українські посадовці. І тому це питання, я переконаний, зараз буде вирішено. Зараз буде певне додаткове фінансування і певні кошти за різними програмами для України підуть. Шкода, що ленд-ліз уже закінчився, тому що він якраз в умовах там шатдауну чи тимчасового бюджету давав би президенту США певні повноваження. Ну, що поробиш, на те не пішло. Але ми бачимо, що в Сполучених Штатах Америки відбулися ще певні події, про які я вже казав, що ми поки що їх не проглядали підстав, а от ті, хто дуже бігають на Банкову, мабуть, щось побачили. Є така провладна українська правда, є такі голосята дуже, що під Банковою лежать. От Железняк сповістив, що там відбулися якісь дуже жорсткі е, розбірки в США. І дуже багато що вказали. Зокрема, зараз ніби сигналізують нам, що не буде виконання оцих планів по реформах, не буде Або відбудеться хоча б один корупційний новий скандал, і Україна може вже в новому великому бюджеті нічого не отримати, тому що Байден тоді не переконає республіканців точно хоч щось дати на Україну. Тим більше не переконає частину е, навіть своїх демократів. Отака історія. А «Українська правда» взагалі написала, що Володимир Зеленський ходить засмучений, весь час думає. Ага, думає. Ну, думає, напевно, тому що припекло не тільки країну, а й його особисто, напевне, припекло. І от тому оце питання прожити ці сорок п'ять днів, підігруючи нашим союзникам в такій простій речі, постарайтеся хоч якийсь час не красти. Оце є неймовірна дилема для нинішньої влади. Вони ж владу йшли, щоб красти. І от зараз для нас на оцей період до кінця фактично року дуже багато що залежить від того, чи ця влада готова хоч просто чуть-чуть перестати красти і робити хоч щось чуть-чуть корисне для країни. От Сполучені Штати Америки, як наш основний союзник, от зараз сам в точці біфуркації. Чи підтримувати далі Україну, чи, чи визнати Афганістан, значить Афганістан. От така історія. Далі переходимо до наступної події. Важлива, дійсно важлива, корисна, приємна. Це проведення сьогодні в Києві унікальної, унікальної, історично унікальної події. Це зібрання міністрів закордонних справ Є С. Це Рада Європейського Союзу на рівні міністрів закордонних справ. І організував її, ну хто? Ну, звичайно, що не наш підєрмачний Кулеба, організував її очільник європейської дипломатії Жозеп Борель. Він скликав міністрів до Києва і от характеризував це так. Сьогодні я збираю міністрів закордонних справ Європейського Союзу в Києві, що стане першою в історії зустріччю усіх двадцяти семи країн-членів за межами Європейського Союзу, тому що майбутнє України в Євросоюзі. Слухайте, який хороший у нас міністр закордонних справ Європейського Союзу, звичайно, не України. Український, знаєте, чим займається? Український зараз бавиться якимись там африканськими там історіями, далі глобальною Африкою, тому що Єрмак йому сказав туди, фас туди, розказуй про глобальну Африку, що ти там будеш зброю робити і все інше. Ну, дограється. Дограємося ми з цим, боюся, ми дограємося в кінцевому рахунку. Але давайте коротко все-таки по цій зустрічі. <clears throat> Зустріч, ну зрозуміло, оскільки вона проходить поза межами Європейського Союзу, в першу чергу присвячена Україні. Там на таких зустрічах, як правило, коли затверджуються певні рішення, вони затверджуються в закритому режимі, і нас їх про них повідомляти не будуть, вони потім появляться в офіційних документах Європейського Союзу. Але самі публічні виступи, вони ж були, це ж було заплановано для того, щоб підтримати саме Україну. Європейські міністри підтримують Україну, український міністр підтримує десь там якісь африканські авантюри Єрмака. Так от, Що важливо, що говорили іноземні гості? Вони засуджували Росію, вони наполягали на підтримці України і на подальшій європейській інтеграції. Саме це. Це важливий момент, важливий. Що говорили наші в коментарях опісля? Кулеба, про, та й Стефанішина, досі ще не засуджена, до речі, і не звільнена. Ну, слухайте, це такий виклик нашій європейській інтеграції. Стефанішина, віце-прем'єр з європейської інтеграції. Господи, людина, яка звинувачення в розкраданні коштів, корупційному розкраданні, виділених на європейську інтеграцію. Просто, щоб ви собі уявили, в уряді Азарова, де вона працювала. Так от, вони розказують про консенсус щодо членства України. Вони не розказують іншого, вони не говорять про внутрішній консенсус в українському уряді, в українській владі щодо реформ, які від нас вимагаються. І в цьому вся проблема. Тому що насправді зараз поки що відкрите питання, і оце зібрання двадцяти семи міністрів або їх заступників трьох е, мало значення для того, щоби протягнути Україну через перший етап. Перший етап – це початок переговорів щодо членства, які треба встигнути закінчити і переговори, і повне виконання до дві тисячі тридцятого року. Не встигнемо – все. Це може бути останнє в історії розширення Є С. Може, ще колись буде, але імовірність, що ми вже туди попадемо, буде просто мізерна. І от тому треба зараз за цим поспішати. Це зараз потрібно. Єдине, що мають говорити наші, ми почули про консенсус щодо України, що вона має бути членом. Так ми його почули раніше. Не це вони мають говорити. Ми його почули на Бухарестському саміті НАТО, і ми це почули ще, господи, скільки, при Ющенку ми це почули від Європейського Союзу про перші оці історії, що Україна точно буде членом Європейського Союзу. По цих двох організаціях ми це почули десятки років тому. На сьогоднішній день або ми починаємо виконувати той план реформ від С Ш А, який обов'язковий, і він координований вже з європейськими союзниками, і ми вводимо нормальну демократію, ми будуємо, боремося з корупцією, або, або ми можемо провалитися ще до кінця цього року навіть на рівні е, отримання початку переговорів. От про це треба говорити. І тому що на цьому засіданні, крім міністрів самих, був присутній єврокомісар із розширення Європейського Союзу. І він, що дуже показово, він відмовився коментувати виконання передумов для проведення переговорів з Україною щодо розширення. От це ми маємо ситуацію, коли в Європі брехати не можна. Це наші міністри вміють брехати і вважають, що це нормально. В Європі ти або говориш правду, або ти уникаєш відповіді. В даному випадку єврокомісар уник відповіді, тому що, ну, це тільки наші, там «Європейська правда», Центр протидії корупції, якісь там якоїсь біди, детектор медіа, ще там якихось куча організацій за гранти іноземні оголосили себе самозванно групою експертів, які провели оцінку, як вони вважають, виконання Україною семи пунктів.
І заявляють, що ми їх там на четвірочку вже виконали ідеально, там один пункт взагалі відмовились оцінювати. Слухайте, це звичайні елементарні самозванці. Насправді, в Європейському Союзі постараються згладити, постараються нам приписати виконання, а українська влада відмовилась їх виконувати в великій частині або формально виконує. Тому це зарахування може бути тільки завдяки тому, що саме керівник Європейського Союзу старається затирати наші промашки перед країнами-членами, щоб відкрити Україні європерспективу. Все одно в Європейський Союз нас не приймуть, якщо ми не виконаємо всього абсолютно, або буде демонстрація дуже активного виконання. Інакше в нас просто не буде таких шансів. Але зараз хоча б дати шанс, тому що це дійсно останній дедлайн. Вперше розглядається завершення періоду розширення Європейського Союзу до дві тисячі тридцятого року, і тому зараз наші союзники пробують якимось чином загладити це. Що має робити українська сторона? Демонструвати максимальне бажання і готовність все виконувати, вже виконувати. Що натомість багато гарних слів і нічого іншого. От чим більше гарних слів, тим більше в мене підозр, що ой, може бути, в нас ця перспектива може й зірватися. Тому по завершенню сьогоднішнього засідання, ще раз кажу, виступи для України дуже корисні, дуже хороші і дуже гарні. Але чи буде все так гладко, чи буде це все виконано до, до дві тисячі тридцятого року, а особливо на старті, от тут питання. Тому що є Польща, яка, до речі, принципово не направила свого міністра на це засідання, був заступник. Угорщина не направила, і це симптоматично, а нам з ними треба вести переговори, і вони вже погрожують певними деталями, певними можливостями. Словаччина, в якій міняється влада, там не все так критично. Надіюся, що там обійдеться, але, але теж вже складно. І Північної Європи країни, які дуже жорстко ставляться до прецизійного виконання всіх вимог, особливо в питаннях демократії, з чим у нас повний завал. Далі йдемо по подіях і пов'язаних з цим. На превеликий жаль, от це ж стосується і наших можливостей старту наших переговорів, отой конфлікт з Польщею, коли польський президент, навіть не прем'єр, а президент сказав, що Польща не підтримує, не підтримає приєднання України до Європейського Союзу і навіть шлях до цього, якщо не будуть зняті певні проблеми з його країною, і якщо Україна не попросить ще й пробачення, не продемонструє певну вдячність. Знаєте, зараз багато що пов'язано вже дійсно з виборами. Остання заява е, прем'єр-міністра Польщі, вона вже чисто передвиборча. Там два тижні до виборів. Просте питання, якого біса було спеціально, саме спеціально роздувати цей конфлікт, щоби він по нас так болісно, так жахливо вдарив? В мене відчуття, що це не від дурості. Так, я розумію, Зеленський розказує, що йому напишуть, то він говорить, він взагалі нічого не розуміє, це, це безнадійно. Але Проблема в тому, що хтось йому кладе ці папірчики, хтось йому це вставляє, хтось постарався, щоб наші вірні соратники стали нашими ворогами. Та ми з Угорщиною можемо домовлятися. Для Угорщини саме процес, старт переговорів України і входження в процес для Орбана вигідний. Тому Угорщина, до речі, тоді і про кандидатство відразу висловилася за і нічим не перешкоджала, нагадаю. Інші країни, ті, які наші союзники, більше були проти. Данія, Нідерланди, Швеція, Португалія, ну, Австрія, ще там свої були мотиви. А Угорщина була за однозначно з першого дня. В чому зараз проблеми можуть виникнути? Ну, та тільки в тому, що ну, треба навчитися хоча б чуть-чуть займатися нормальною зовнішньою політикою. А для наших отих основних базових союзників продемонструвати реформи. От щодо конфлікту з Польщею далі. Зараз ці нові заяви, дійсно, списуємо їх на вибори, але є певно, і навіть той момент, що поляки уникають прямих контактів з Україною, навіть зараз по транзиту українського зерна без українців ведуть переговори з Литвою. Ну, образливо, але Бог з ним, хай, хай виконається ця подія, хай воно відбудеться ще так. Але в чому є проблема? У Польщі за два тижні вибори, там діє дуже жорстка виборча риторика. Але після виборів може зберегтися, законсервуватися ця тенденція. Це не питання інерції, це питання того, з чим правляча партія, якщо вона перемагає і зможе створити коаліцію, ввійде в формування цього коаліційного уряду. ПІС може створити коаліцію тільки з Конфедерацією. Це політична сила достатньо антиукраїнсько настроєна. Я б не називав їх проросійськими, хоча вони роблять речі, які дуже близькі і дуже приємні росіянам. Але якщо вони будуть заходити в коаліцію ПІС, Право і справедливість, Конфедерацію на піку антиукраїнських настроїв і серед їхніх виборців, і серед їхніх політиків, якщо будуть такі заяви, як Моравецького зараз, то повірте мені, ця коаліція буде створюватися в перспективі з певними антиукраїнськими е, зобов'язаннями. Вони ж беруть за себе коаліційні угоди, підписують. І тому вони їх будуть виконувати. Це Європа, там виконують угоди. Це не Зеленський наш, який каже, я вам нічого не должен. Там всі все зобов'язані. І тому це дуже важливо. Ну, інший випадок, якщо вдасться створити коаліцію платформі обивательській, там, там трошки складність буде тільки одна. Одні з членів коаліції – це буде об'єднання «Рух», в який входять, входить Селянська партія Польщі. Там будуть проблеми, але я думаю, що ті проблеми носитимуть не політичний, а торгівельно-економічний характер. Наших дуже добре обсадять і пояснять їм, хлопці, ви тут трошечки не тим займалися, а тепер все. Тепер буде дуже жорстко з цими питаннями, саме торгівельно-економічними. Ніякий Європейський Союз Дональда Туска не перетисне, якщо він пообіцяє своїм союзникам по коаліції, що він захистить права польських фермерів. Це, що стосується другого варіанту, він був би для нас дуже перспективним. Але, але зараз, борони Боже, гратися в оті всі підстави і оті всі брутальні речі, які натворив Єрмак і натворила Юлія Свириденко, які натворили оці всі фермерські, не фермерські, господи, агротрейдерські е, ну, злочинні угруповання, інакше не назвеш. Уже зараз появляється інформація, вони ж велетенські кучі грошей вивели в офшори. Вони ж фактично не сплачували податки в Україні. Це, це не фермерство, це навіть не чисті агротрейдери. Агрохолдинги – це є біда України. І заради агрохолдингів, які не платять фактично податки в Україні, українська влада була готова поставити під сумнів нашу європейську інтеграцію і нашу підтримку нас союзниками. Просто щоб зрозуміти, напевне, ті, хто не платять податки в Україні, комусь платять на кишеню. Інакше цього пояснити не можна. Або з Москви було замовлення, кротів хтось скасовував в Україні, по-моєму, ні. Шкода, що тільки ті методички антиєвропейські відпрацьовувала людина, яка волею випадку стала президентом України. Оце те, що стосується Польщі. По Польщі ми матимемо певні загострення, і, борони Боже, зараз за ті два тижні хоч щось негативне з боку української влади. От борони Боже, тому що воно зафіксується, законсервується у випадку, якщо правляча партія знову буде творити коаліцію після цих виборів. Це нам потрібно. Та забудьтеся про свій дурний тупий гонор. Ваш гонор привів до цих страждань, які зараз переживає Україна, український народ. Не грайтеся в гонори. Гонор – це тоді, коли ти гідний, коли ти не крадеш, а коли ти розкрадаєш, розграбовуєш країну, її принижуєш, який може бути гонор? Це гонор хіба що босяка і злодія. Я не про народ говорю, я поговорю про українську владу. Оце. Закінчую з Польщею. Два тижні. Чекаємо результату. Маємо свої певні сподівання, які можуть бути для нас кращі, і маємо очікування, які можуть бути гірші. Сподіваємося на краще. <clears throat> Ще по інших країнах в нас теж зараз не найкраща ситуація. Насправді це не, не сьогоднішня проблема, не на сьогодні, але наростає, є тенденція наростання підтримки в ряді європейських країн саме прорашистських сил. Отут дуже характерна Німеччина. Різке зростання підтримки рашистських маріонеток «Альтернатива для Німеччини». Ну, слухайте, вони вже обігнали всі партії, які входять в нинішню коаліцію, і відстають поки що тільки від християнських демократів. Ну, я розумію, це є фактор опозиції, християнські демократи в опозиції, вони мають найбільше. Альтернатива для Німеччини маргінальна, злочинна, абсолютно популістська і проросійська сила виходить на друге місце. Це є серйозна проблема. Ця проблема відкладена. На сьогоднішній день, зрозуміло, який би був, не був результат, ніколи, звичайно, альтернатива не набере половини голосів, будь-яка коаліція буде створюватися будь-ким без цих московських прихвостнів. В цьому ми не сумніваємося, з цим буде все в порядку. Але е, це, це погана тенденція на далеке, поки що на довгострокову перспективу на далеке.
Перейдемо ще до Угорщини. Знаєте, я зараз кажу дуже неочікувану річ. Проросійський настроєний політик Фіца, який е, е, там обливав е, брудом українців, називав фашистами, нацистами тощо, властиво, здається, будемо бачити ближчим часом, але врятував підтримку України в Словаччині. Тому що він, це колись була респектабельна ліва партія, він загрався в праворадикальні заяви, які викликали, ну, певне несприйняття у можливих союзників по коаліції. Річ в тому, що от ви бачили, що навіть там в Словаччині раптом чомусь виявилося так, що помилився екзитпол. Та тому, що виборці, які виходили у дільниці, їм було соромно сказати, що вони голосували за партію е, «Курс Соціальна демократія» е, Фіци. Соромно, але прийнялися. Тобто це діє, антиукраїнська риторика працює, на жаль, в, в Словаччині. Оце дало свій результат, але воно дало і протилежний результат. Фіца вкрав голоси у фактично майже неонацистської партії, дуже проросійськими лозунгами «Республіка». Вона не пройшла в парламент. І в нього лишилася Словацька національна партія, яка з нею він не створює коаліцію. І окремо не створюють коаліції проєвропейські партії, які є симпатиками України. І лишається золота акція в третього місця, партія «Голос». Слухайте, я як це прочитав, в мене так, знаєте, такі асоціації. Голосята, хороші, гарні хлопці і дівчата, проєвропейські настроєні, гарні реформи говорять, там все, і ляжуть під кожного. Хоч наліво, хоч направо, ляжуть під всіх. От наш голос, що голос словацький, але все-таки лідер голосу Пелегріні, проєвропейський політик, колишній екс-прем'єр, до речі, серйозні, це не наші голосята, і він е, все-таки є більш-менш симпатиком України. Він був готовий піти в коаліцію з Фіцею, з партією Смерчу, але, але не після цих заяв. Мені здається, що Фіца програє право отримати прем'єрську посаду. Це для нас буде неймовірно добре. І є можливість того, що голос зараз під тим тиском цих подій, якщо домовиться, звичайно, піде на коаліцію з європейськими силами, в тому числі з нинішньою правлячою партією. Дуже цього хочеться вірити. Але є інша річ. Це ми говоримо про близьке майбутнє. Є річ інша. На завершення я хочу її дуже коротко охарактеризувати. Є те, яким чином європейські країни, європейські народи доходять до того, що вони зараз підтримують такі популістські проросійські рухи. Знаєте, я не буду тут зараз переводити дуже сильно стрілки, напевне, три чверті відповідальності, може й більше, все-таки на певних внутрішніх процесах. Це помилки місцевих влад їхніх, це в Словаччині, це інфантильна дитяча поведінка нинішніх лідерів коаліції до теперішніх лідерів, це Певні соціальні проблеми, які виникають в ряді європейських держав, постковідний період дав свої результати, цим користуються рашистські лобісти і дають свій результат. У мене просте питання. Кому ми маємо в цій ситуації допомагати? Тим лідерам європейських держав, які є нашими друзями, які нас підтримують, чи ми маємо допомагати ворогам нашим, тим, які кажуть, Україну підтримувати не треба, як Фіца. Здамо Україну. Наша нам Україна? Полі... Е... Угорці мають, о, кажу угорці, господи, словаки мають інші проблеми. До речі, пом'якшив Фіца свою трошечки риторику. Кому маємо допомагати? Мабуть, тим, хто нам є нашими союзниками, правда? То чому ми допомагаємо нашим ворогам? Знаєте, за риторикою Фіци, ну, альтернатива для Німеччини там все однозначно, путінська риторика, а от за риторикою інших проросійських або антиукраїнських політиків, це різні Болгарії, наприклад, антиукраїнські не є проросійськими. Е, там звучить приблизно така логіка. Велика диктатура воює проти маленької диктатури. Велика диктатура московська проти маленької диктатури київської. Де тут захист демократії, який декларується всіма європейськими країнами щодо допомоги Україні? Просте питання, на нього має бути проста відповідь. Україна – взірець демократії, Україна – взірець реформ, Україна – провідник демократичних тенденцій в світі. Що ми бачимо? Зеленського, Гетьманцева, антиреформаторський курс, абсолютно негативні тенденції, закриття телеканалів тощо. Оце все, плюс дрібні провокації, всякі Арестовичі тощо, я про це більше в себе на телеграмі написав, подивіться там, вони створили дуже серйозні передумови для того, що відбувся цей ренесанс, підсилився цей ренесанс проросійських сил. Все, слава Україні!